Почати. Такс. Що у нас тут? У нас тут є велика проблема. У мене особисто. На старті гри все було нормально, я проходив, тішився, бо все як маленька дитина, знаєте. Але зіштовхнувся з проблемою, якою я, на жаль, не знаю, як вирішити. А, мене щось чомусь закинуло сюди. А, ось, це буде прикольно. От зараз ви бачите, що в мене все нормально, в принципі, гра йде без всяких проблем, я можу бігати, я можу рухатися, і все тут добре. Та, і прицілюватися. Саме основне, що я можу рухатися. Тепер я заходжу в завантаження і відкриваю останнє своє збереження, щоб показати якраз таки причину, по якій я записую цей ролик. <clears throat> Все. Ось. Я рухаюся. Далі я не можу рухатися. Оце по максимуму, що я можу рухатися вліво і вправо. Це ось вверх, це ось вниз. Мені навіть важко залутати от противників, яких я повбивав. До речі, вбивав я їх як? Я отут стояв, ось так. І вони просто виходили, я не міг, як ви бачите, порухатися більше. Якщо я вийду ось так, то я не можу повернутися. Я стояв так в прицілі і чекав, щоб на мене вийшли. Я не можу повернути мишкою далі. Оце максимум, що я можу зробити з мишкою. Я не знаю, чому тільки я зловив цей баг. Ну, навіть, може, навіть краще, щоб тільки я зловив цей баг, щоб людям не портити теж гру. Але, на жаль, цей баг присутній, і він присутній приблизно з цієї точки. От приблизно з цієї точки я там заходжу в будиночок, там, де вбиваєш трьох сталкерів, заходиш в будиночок, все, в мене чомусь залагує в цей момент гра. І аж до цієї точки, то ще раз, от звідси сюди, я ось так проходив, я йшов отак задом. Я не міг рухатися, якби на мене хтось напав, то би, ну, само собою, я би все відкинув ласти. І чомусь ось така проблема присутня. Що я робив? Я обновив драйвера, я обновив Windows повністю. Я грався з налаштуваннями графіки, я грався з налаштуваннями, та чого тільки не можна. Я вмикав, понижував FPS, щоб FPS був не максимум, а лочив на 60. Все, що тільки можна було зробити, я робив. Я дивився теж баги, але, на жаль, гра нова, немає ніякої інформації більше. Нікого я не бачу, щоб з такою проблемою зіштовхався. По залізу в мене все більш-менш нормально. Процесор Ryzen 7700X, відеокарта 6800X, 6800 XT і 32 ГБ оперативки DDR5 на 6000. Але чомусь я зловив цей баг, напевно, що потрібно ще сказати, що цей баг я зловив на Xbox Game Pass, бо По тим причинам чи іншим я не хочу їх розголошувати. Я не зробив свій предзаказ, я забув, а потім по сімейним обставинам я не зміг собі придбати в Steam. Тому я думаю, що в Steam, напевно, що таких проблем не буде, але ось у Xbox Game Pass ось така проблема є, і якщо хтось з вас вже зіштовхнувся з такою проблемою або бачив когось таку проблему, то, будь ласка, дайте знати, якщо у вас є рішення цієї проблеми, як її можна вирішити, чи це можливо, чи ні. Я вже удаляв, напевно, що раза три гру і раза три качав її заново. Я підключав геймпад від Xbox, я підключав геймпад від плойки, і нічого не допомагає від плойки 5. Всюди один той самий баг. Можливо, що якщо б я там дійшов трохи далі, ну це важко, але можливо. Якби я дійшов трохи далі, цей би баг сам по собі пропав, але я не знаю. І це важко робити, коли ти не бачиш, куди ти йдеш. Ну, дивіться, ну як я можу йти, бачити, куди я йду, що там переді мною, якщо я не можу покрутитися. Тому, будь ласка, якщо в когось є рішення такої проблеми, напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду дуже вдячний за допомогу. І на цьому все. Дякую за перегляд.